Друзі, не бійтеся мріяти. Я не вперше в Карпачі. Це один з найбільших економічних форумів в Європі. Він налічує учасників приблизно 5 тисяч осіб з різних країн світу. І завжди, приїжджаючи на цей форум, у мене була така думка про те, як найкраще передати те, що відбувається в Україні, як показати, що ми робимо, чим ми живемо. І сьогодні я бачу тут Космогонію. Це те, що було створено в моєму рідному місті Луцьку. Це шедевр, який зробили в музеї сучасного мистецтва Корсаків, який є одним з найкращих музеїв сучасного мистецтва в Європі. Сьогодні усі, хто був на цьому форумі, могли доторкнутися до того, що створювалося протягом 2 років під час повномасштабного вторгнення. Ідейним натхненником цієї картини був Віктор Корсак, а втілював її в життя Петро Антип. І я дуже дякую їм за те, що нам є чим пишатися, є що показати. І люди з різних країн світу можуть побачити, що Україна, попри війну, продовжує жити. Ми творимо, ми створюємо, ми стаємо тими, хто задає тренди в світі. І це те, що варто показати, чим варто поділитися, і те, що варто перейняти.